Сьогодні буде смачно. Вітаю на каналі Культ Пива, вітаю у дві тисячі двадцять п'ятому році. Друзі, давно не бачились, і я нещодавно у наших соцмережах запитав вас, яке крафтове пиво України є найдешевшим. Дуже багато варіантів ви мені накидали, але я вважаю, що переможець тут буде однозначно один. Це УманьПиво і це випуск про їх крафтову лінійку. Буде цікаво, буде страшно, але я думаю, що буде весело. Поїхали! Неодноразово на нашому каналі з'являлось пиво від УманьПиво. І що можу сказати, часто воно було на наших стрімах, було воно іноді дуже жахливим, було воно просто іноді ніяким. Іноді воно було більш-менш пристойним, якщо зважати, скільки воно коштує. Що можу сказати точно, це по-перше, гасло нашого каналу «Давай пиво другий, третій, четвертий, іноді п'ятий, шостий, сьомий шанс». І по-друге, це пиво точно не залишало нікого байдужим. Тому що, якщо у нашому випуску чи у стрімі є УманьПиво, в коментарях розпочинається повний треш. До речі, також активно пишіть коментарі. Кому цей випуск або це пиво не сподобається, ставте дізлайки. Кому все сподобається, ставте вподобайки, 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 вподобайдики.
Давай по новой, Миша, все.
Бийте вподобайдики, вставте вподобайдики. І я думаю, до речі, якщо ми наберемо більше ніж тисячу лайків, то зробимо огляд на всю лінійку УманьПива. А сьогодні ми будемо куштувати, мабуть, найдешевший крафт в Україні. Сподіваюсь, що це крафт, тому що це питання досить-досить спірне. Друзі, сто двадцять гривень, три долари, два євро і скількись там євроцентів. За таку ціну в деяких пабах, зокрема й столичних, вам можуть налити всього нуль три якогось крафтового або мас-маркетового пива. А ми з вами за ці гроші, хіба це зараз гроші? Це просто сльози. Купимо всі лінійку з чотирьох представників. Ну і бонусом я ще взяв на розливчик ось цей стаут, щоб порівняти. Можливо, в розливі він буде більш смачнішим. Ставте відео на паузу, біжіть в найближчий магазин, купуйте це і дегустуйте разом зі мною. Розпочинаємо. Розпочинаємо ми з пива Софіївське, Blonde Ale, Golden Blonde Ale. Дуже симпатична, як на мене, етикеточка і приємний рівень алкоголю у чотири відсотки. Я не пам'ятаю вже, чи куштував його, чи ні. Єдине, що подивіться, у мене є фірмовий келих від УманьПива, Вайсбург. Вони колись надсилали мені, мабуть, ще на позаминулий Новий рік. І однак в колекції було це пиво, і воно у мене пропало. Звертайте увагу, дуже-дуже-дуже короткий термін придатності у цієї крафтової лінійки. двадцять сім гривень десять копійок за цю пляшку. двадцять сім гривень десять копійок. Це дуже смішно, дуже класно і дуже круто Якщо це пиво буде смачним. І одразу можемо в коментарях також з вами подискутувати, що це за стиль пива, тому що вони вказують, що це у нас Blonde Ale. Застосунок Untappd, до речі, підписуйтесь на мій Untappd, на всі наші соціаль-, соціальні, соціальні мережі. Там вони вказують, що це ще Blonde Gold Ale, коротше, якийсь там Ale. Але одразу давайте зазирнемо, що тут у складі. У нас тут солод ячмінний, солод пшеничний. В принципі, це може бути типовою історією, наприклад, для того ж американського крафтового Golden Ale, Blonde Ale. Але вони також тут додають цедру апельсину. Ну, ви знаєте, можна ще кинути щепоточку коріандру, і буде інший крутий насичений стиль пива, про який дивіться випуск ось тут. Пивовари УманьПива стверджують, що це їх рецепт, їх бачення Blonde Ale.
Мій особливий секрет.
Бачать вони в ньому чотири відсотки алкоголю. Ну що, спробуємо. Сподіваюсь, фірмовий келих допоможе розкрити весь смак цього пивка. О!
Oh my God!
До речі, вони кажуть, що тут натуральна цедра у складі. Not bad. О, це фанта, це щось апельсиново, лаймово, лимонне, цедрово, насичене. Не скажу я, що хімозне, але дуже-дуже концентроване. Я сподіваюся, я сподіваюся, я сподіваюся, що там реально натуральна цедра апельсину. Дивіться, непрозоре, таке гарне, карбонізоване, гарна пінна короночка у нас тут вийшла. Не знаю, мені це реально схоже на бланш від українських регіоналок, від Опілля, від Микулинецького, ось той самий е, аромат, той самий вид. Чому вони вирішили, що це Ель Блонд Софіївський? Не знаю. І, до речі, від Вольфас Енгельман такі ж відчуття в ароматі у мене були. Спробуємо. Сьогодні дуже холодно, дуже мерзенна погода в Дніпрі. Але я уявив, що зараз літо, і я п'ю цей напій влітку. І я б сказав, що зважаючи на його ціну двадцять сім десять, це непоганий варіант. Цікаво, пишіть обов'язково, чи є він в розливі. Мені здається, також було б цікаво спробувати. Друзі, ну це не Blonde Ale, це не Golden Ale, як там хтось може писати. Мені здається, це звичайний типу бланш. Сьогодні однозначно це невисока оцінка, однак співвідношення ціна, якість і, враховуючи те, що я думав, що це буде зараз щось мерзенне, я скажу, що це норм. Обов'язково ще раз купити потрібно буде на стрім, який буде наступного тижня. Слідкуйте обов'язково за всіма нашими оголошеннями в соціальних мережах. Більш-менш норм, хтось скаже кімозно, хімозно, хтось скаже, що класно. Я скажу, що сьогодні, можливо, у мене настрій якийсь такий грайливий, хочеться всіх хвалити. Більш-менш норм. А ми йдемо далі.
Тепер переходимо на темну сторону крафтопивоваріння від "УманьПиво". І спробуємо їх milk stout. В цьому нам допоможуть наші красені келихи під назвою "Крафт". До речі, доступні для замовлення. Заїхав я в місцеву розливаєчку і побачив, що я там побачив. Ось так буде виглядати milk stout від "УманьПиво". Цінники ви бачите зараз тут. Також вони дуже смішні. Однак тут трошки все складніше. Тут уже мені страшнувато, тому що цей саме стаут, milk stout, я від них брав неодноразово, і це було дуже-дуже жахливо. Це було не в стилі, це було з дефектами, і це було де. Ну що, спробуємо. Кому цей milk stout подобається, обов'язково напишіть, за що ви його полюбляєте. Ммм, кава. Одразу роблю зауваження, що я поки що, можливо, взимку цієї зими щось зміниться, не дуже великий поціновувач стаутів. А що стосується milk стаутів, то в мене взагалі з ними дуже-дуже погані відносини, навіть з тими, які є дуже круті, дуже класні, насичені, в стилі, без дефектів і з дуже-дуже гарними оцінками від різноманітних експертів та споживачів. Тому до milk стаута взагалі, в принципі, скептично відношусь, а до цього представника дуже-дуже взагалі скептично. Однак, давайте поглянемо, що маємо в сліпому залишку. Так, ну колір гарний, насичений, майже, майже непрозорий, гарна пінна шапка. Е, однак, давайте спробуємо, що на ароматі. До речі, мені здається, що оцей в розливі навіть більш темніша пінна шапочка, ніж у цього представника. Друзі, чомусь з пляшечки те, що було ось тут, пахне набагато насиченіше. Щось в розливі вона така якась. Ось тут аромат не такий виразний, не такий насичений, все ж таки є тут. Хоча я думав, що чомусь буде навпаки. І я вам скажу, що трошки тут якісь дефекти такі неприємні, щось таке металево-овочево скише мені відчувається. Знову ж таки, можемо робити на поправочку, що щось не так з системою розливу, не знаю. Поки смак не спробую, висновків робити ніяких не буду. Що стосується всліпучі, сказав би я, що це milk stout. Ви знаєте, коли я там хльобав піну оту, да, я відчув навіть каву якусь. А в ароматі поки що, ну, якийсь такий трошки на мінімалках звичайний дункель. Тому м, аромат поки що не заслуговує на гарну оцінку. Спробуємо смак. Чи є тут щось від стаута, від milk стаута? М, так, звісно, тут трошки відчувається і кава, трошки відчувається і така карамелька, і навіть трошки горішок. Однак, чи приємно це? Не те, що мені це не подобається, тому що я milk stout не полюбляю. А воно трошки якось, ну, трошки, мені здається, щось не те з ним. Ну, трошки воно якось неправильно зроблено. Хоча на посмаку нормальна, нормальна гірчинка. Піна тут дійсно відрізняється. Але на смаку, не знаю, друзі, це не мерзенно, не жахливо, однак Ні. Так, давай, розливашка, не підведи. Ну от є отака, знаєте, якась овочево-кислувата складова, яка присутня, в принципі, у багатьох в мас-маркеті, в регіональних представниках. Ну, не дуже це гарно. Що на смаку? М-м. А на смаку це буде вигравати. Воно таке карбонізоване, аж грає у мене в роті, дуже так освіжає. І навіть тут більше відчувається оця палений солод якийсь або карамельний, щось таке насичено, прям кавово з вершками. І мені навіть це, да, мені буде це більше подобатись за пляшку. У кого є можливість купувати це і в пляшках, і в розлив, купуйте, пробуйте, дегустуйте, діліться своїми враженнями. Сьогодні в оцій очній битві перемагає ось цей представник. Однак, в принципі, як Milk Stout від УманьПива. Ну що, хто буде наступний? По келиху вгадали? Так, звісно, це буде УманьПиво I P A. Друзі, неодноразово пив, дуже розчарований, це просто мерзенно, це фу-фу-фу. Вперше про це пиво я почув від наших шановних спонсорів. До речі, дякую всім спонсорам, донейторам нашого каналу. Всіх цих панів і панес ви бачите зараз на екрані. Також, хто хоче підтримати наш канал фінансово, долучайтесь, всі доступні методи будуть в описі під цим відео. І зараз ось тут ку ар-кодики будуть з'являтися. Отже, вперше спонсори написали, що УманьПиво зварила I P A. І я не повірив своїм очам. Причому я так подивився, що етикетка була швидко дуже зроблена якось чи в Paint, чи в Canva на безкоштовній версії. А зараз вона мені навіть виглядає симпатичною. Однак, скільки разів я її не дегустував, це було дуже-дуже жахливо. Я не вірю в ту теорію, що хтось може стабільно, постійно щось робити однаково погано. Вони мають вчитись на своїх помилках, їм має хтось сказати, що це не I P A, що це не так має виглядати, не так має смакувати і не такий там має бути аромат. Зрештою, можливо, просто в Умань не завозили ніколи і пахи нормальні, в чому я дуже сумніваюся. Спробуємо. Даю, не знаю вже який за рахунком шанс, і давайте подивимось. Вилетів там джин такий у нас. Давайте спочатку оцінимо колір. Вони вказують, що це буде світле пиво бурштинового кольору з хмельовим цитрусовим ароматом. Дивіться, чи якби ви просто, не знаючи тему відео, не знаючи, що це взагалі за пиво у мене тут стоїть, подивились би на нього. Чи сказали б ви, що це I P A? Пишіть обов'язково в коментарі. Піна шикарна. Ну, давай, поможи мені, Всесвіт та Галактика. Спробуємо, що там на ароматі.
Hello, darkness, my old friend.
Ви знаєте, я от намагаюсь спіймати себе на думці, що мені це нагадує. І я можу сказати, що в ароматі мені це нагадує звичайне, прохідне якесь мас-маркетове пиво. Однак, все ж таки, мабуть, вперше я відчув, що в "УманьПиво", в I P A вони все ж таки додали хміль. Десь там на задньому плані відчувається, що там є хміль. Але все ж таки, знаєте, в чому прикол? Що і на передньому плані відчуваються якісь дефекти. Відчувається трошки мокра така тряпочка зі шкільної їдальні, якою користувались. Ви от в одинадцятому класі відчули цей аромат, а нею користувалась технічка ще коли ви були в першому. Трошки кислиночки навіть в ароматі. Але все ж таки вимушений сказати, що хміль також трошки пробивається. Ну, давай, не вбий мене, будь ласка, спробуємо ще на смаку. Як же це оцінити? В порівнянні з минулорічними I P A від "УманьПиво", це, звичайно, колосальний прогрес. Воно е, крокує вперед. Але навіть якщо ми не беремо до уваги, що це має бути I P A, класична, проста навіть, звичайно, все одно це дуже-дуже слабенько і дуже-дуже поганенько. Тому що є тут і дефекти присутні, які тут не повинні бути. І, в принципі, з закритими очима дайте мені це, я скажу, що це звичайний простий гіркуватий лагер. Оце батяне пиво, яке він п'є на кухні з рибою, тією, що обов'язково б'ють об табуретку чи об стіл дерев'яний. Тому ні, але є прогрес, але дуже-дуже ще далеко навіть до прохідної мас-маркетової, скажімо так, I P A, яку нам можуть запропонувати якісь там імпортні виробники за ціною там в п'ятдесят-шістдесят гривень, за пінту навіть, і вона буде дуже-дуже програвати, дуже-дуже програвати. При бажанні, якщо ви на природі, і це єдина остання пляшка, можна було б допити через себе, але ні, і ми йдемо до останнього представника. Найдешевша томатка не те що в світі, а в Україні. тридцять один дев'яносто за пиво червоного кольору з пряним томатним смаком, солонувато-гірким... Та, бля, читаю.
Миша, скажи, что ты такой умный? Ты читай то, что тебе дали, только с выражением, и все.
Солонувато-гіркуватий післясмак і легка пекучість. Це найдешевша томатка, найдешевший томатний гозе не те що в Україні, а й в Європі, і в Євразії, і в світі, і в галактиці, і у всесвіті. Томатка від "УманьПиво". І мені вже страшно.
Миша, давай так, ты скажи и потом не рассуждай. Хуевое, плохое, потом посмотришь в конце, как все получится.
Колекція крафтового пива. Томатне пюре, коріандр, хміль, сіль, перець, дріжджі. Друзі, смішна ціна, однак я пам'ятаю, що жодного разу вона мені не подобалась. Ні в розливі, ні в пляшці. Беру цей келих, вважаю, що це найкращий келих для томатки, тому що це келих цибуля, це томат, цибуля, томат, vegetables, огород, дача. Ну, ви всі зрозуміли.
Пізнаю томатку від "УманьПиво" чисто за кольором. Хо-хо-хо-хо. Що можу сказати? В мене раніше було таке враження, що це просто томатна якась паста, перемішана з водою і насичена вуглекислотою. Ой, фу. Ну от під завершення випуску я мав взяти цю томатку і сподівався, вона не буде такою мерзенною, як і раніше. Ні, друзі, це погань. Фу, вона смердить якимось гнилим помідором, гнилим томатним, е, якоюсь томатною закруткою, яку бабця ваша тримала десь в погребі і забула про неї років на сорок, мабуть. Ой, кошмар, і дуже випирає якась кислинка, і дуже випирає сіль, і дуже випирає томат. Від гози тут взагалі нічого немає. Спробую смак, хоча дуже боюсь. Так, так, на початку, на початку, перший ковток навіть нормальний. Потім воно тебе наздоганяє, і це, це дійсно просто карбонізована вода, в якій розмішали, просто ложкою тупо розмішали томатну пасту. Мабуть, для спонсорів зроблю такий випуск, перемішаю томатну пасту з водою і вип'ю. А може і не зроблю. Все ж таки жити ще хочеться. Ні, друзі, це не в стилі, це не гозе, це не томатка. Я не розумію, що це. Дуже тут відчуваються спеції, але воно не гармонійне. Ви не можете сказати, що це пиво, ви не можете сказати, що це томатка. І я не можу сказати, що це смачно. Ну що, цей рік змії розпочинається у нас ось так. З оцього змія якогось крафтового, насиченого. Добрий день. Це досить якісь неоднозначні враження у мене від цього випуску. З одного боку, нормально, що регіоналка починає цікавитись крафтом, поринає в цю культуру і хоче розширити спектр своїх смаків, ароматів, лінійок та захопити нові ринки та нових споживачів. З іншого боку, також круто, що вони це роблять для, за доступною такою народною ціною, там двадцять сім, тридцять, тридцять п'ять гривень. Хоча з третього боку, сказати, що тут є щось в стилі в цих типу крафтових напоях для "УманьПиво", та ні. Це не блонд ель, це звичайний бланш, тим паче на рівні мас-маркету більш-менш нормальний. Сказати, що це milk stout, ну це щось схоже на стаут, кинули туди лактозу, щось може схоже, але трошки з дефектами і трошки слабкувато. Сказати, що це I P A, ні, це звичайний, мабуть, це взагалі я не буду здивований, якщо це лагер, який просто кинули трошки інший від хмелю. Сказати, що це томатний гозе, сказати, що це томатка, та я краще не знаю, просто промовчу, якщо чесно, тому що, ну, це жахливо.
Якось так. Причому, що можна сказати, Умань пиво дуже-дуже багато в Україні поціновувачів і цієї пивоварні, і цієї крафтової лінійки від цієї пивоварні, тому бийте вподобайдики, буде у нас тисяча лайкосів, і ми зробимо випуск про всю лінійку Умань пиво. Не тільки крафтову, а крафтовій дамо якийсь там мільйонний шанс. Від себе можу сказати, що єдине, що сьогодні б я відзначив, і мені дійсно сподобалось за ту ціну в тому ціновому сегменті, тому що зрозуміло, що це ж ми не порівнюємо там Бланш де Брюссель якийсь, чи, не знаю, якийсь супер український насичений крутий крафт. Мені Софіївське сподобалось. Хоча нафіга писати, що це блонтель, напишіть просто, що це бланш, ще й туди коріандру трошки сипніть натурального, буде все нормально. Ось це ні, ось це взагалі ні, але бачу якийсь прогрес в цьому напрямку, ось це просто перестаньте це робити. Нехай отой картопляний відвар, він же волинський бровар, може ще поекспериментує, а ви цим не займайтесь. Дякую всім, хто долучається до наших благодійних ініціатив. Ось стільки пивного податку сплатив я за цей набір типу крафтового пива, хоча не певен, що воно крафтове. Сплачуйте і ви, пишіть, коментуйте і обов'язково зустрінемось на стрімі наступного тижня. На добраніч, а що на добраніч? Доброго ранку або смачного вам обіду. Бувайте!